Лише за минулий рік гірські рятувальники врятували понад шістсот туристів. Якби не ці надзвичайні люди, то статистика загиблих була б значно більшою. Тож сьогодні в об'єктиві камери проекту «Техніка, що рятує» гірські рятувальники Д С Н С. У цьому випуску з Карпат ви побачите, скільки коштує спорядження, яке рятує життя. Оця куртка двадцять п'ять тисяч гривень. Як ми потрапили під лавину. Унікальні кадри роботи гусеничного всюдихода. Як вночі на морозі працюється нашим гірським рятувальникам. Дивіться далі. Це буде цікаво. Разом з гірськими рятувальниками ми вирушаємо до урочища Заросляк, де розташована база рятувального посту Д С Н С Івано-Франківщини.
На застосунок порятунок в горах у відділення гірських пошуково-рятувальних операцій поступила інформація про схід лавини.
Ми потрапили на навчання гірських рятувальників і покажемо вам виняткові кадри підготовки наших надзвичайників на реагування в екстремальних умовах.
Дивіться нас далі, буде цікаво, а також підписуйтесь на канал Д С Н С і, зокрема, на проект «Техніка, що рятує».
Для початку знайомимося з нашими головними героями – командою гірських рятувальників.
В горах шукаємо, евакуйовуємо при потребі і надаємо допомогу. В лісах шукаємо, на річках за допомогою плавзасобів надаємо також допомогу, при повенях і тому подібне.
Навчання рятувальників в розпалі, тож ми готуємося вирушати в гори на пошук постраждалих. Як правильно одягатися та що брати з собою, розказав нам Тарас.
Мій базовий шар складається, я продемонструю, це термобілизна. Також, якщо ви бачите, далі на мені такий він, віндстоперна кофта, яка вона вологу добре також вбирає, виводить далі. Швидко на мені від тепла тіла сохне. Далі це в мене є утеплюючий шар, така куртка на синтетичному прималофті, який навіть мокрий, на, на, на синтетичному утеплювачі він називається прималофт, який навіть коли намокає вологу, він все одно він гріє людину.
Оця куртка двадцять п'ять тисяч гривень.
двадцять п'ять тисяч гривень.
Ти бачив?
Дуже легко компресується,
Ну, ну це тоненька якась штука, я не знаю, як ви в спортзал зібралися. Ну що це?
але вона дуже тепла.
Як взагалі? Я, я думав, що треба вдягнутися, як не знаю, як е, ведмедик там і піти в гори. А тут, ну, якісь легкі звичайні речі, наче людина йде в спортзал, а не йде в засніжені гори. Для мене це взагалі відкриття. Бачите, друзі, ми дякуємо нашим польським партнерам в рамках проекту «Польська допомога». Вони допомогли нашим рятувальникам з професійним одягом. Ми вдячні за будь-яку допомогу і допомогу нашим рятувальникам від усіх.
Не менш цікавими є скітурні лижі. На них можна не тільки з'їжджати вниз, а й зручно підніматися вгору. Для цього кріплять спеціальний камус.
Так воно їде в цю вперед, а назад ми хочемо палець шершава.
Тобто ти не з'їдеш уже просто.
Вниз не з'їдеш, так.
Відносно звичайних лиж вони набагато зручніше. Як кажуть самі рятувальники, з ними можна пересуватися у три-чотири рази легше і швидше.
Це надзвичайно дороговартісна річ. Вартість одного комплекту, напевно, десь зараз може сягати під сто тисяч гривень. Це п'ять чи шість позицій. Це є лижі, кріплення, черевики, камус, спеціальні ще кішки, щоб на льоді.
Яке ж спорядження із собою беруть гірські рятувальники? Як вони вже зазначили, що в залежності від випадку вони можуть або додати в цей рюкзак певне спорядження, або з нього прибирати. Але вісімдесят відсотків цього рюкзака є постійним.
Здивувало, що у рюкзаку рятувальників більше сорока позицій, серед яких ліхтарик, батарейки, лавинне спорядження, лопата, додатковий одяг, термос з чаєм, радіостанція, аптечка, енергетичний набір і ще багато іншого і необхідного.
Коли людина знесилена, ти навіть даєш ще собі випити, підняти навіть рівень цукру в крові.
А що за батончики у вас? Теж якісь солодкі?
Батончики, дивіться, дуже важливо. От люди багато беруть снікерс, але знаєте, взимку снікерс має одну дуже великий недолік.
Замерзає.
Він, від нього можна зуби поламати. То треба брати такий батончик, який навіть при мінус двадцять він буде легко, його можна буде відкусити і, як то кажуть, переживати.
Це, до речі, дуже, дуже цікаво для людей.
Більше, ніж комплектація рюкзака, нас здивували ціни на всі ці речі.
Зараз це все дуже це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Ти чув це? двісті п'ятдесят тисяч гривень.
До, до, двісті тридцять, двісті два, до, дві, дві, беремо двісті, два, двісті тридцять, двісті п'ятдесят тисяч гривень.
А, навіть до, да? А ми навіть лижі ще не включили.
А, а лижі, оце окремо.
І це ще не все. Врахуйте планшет рятувальника, навігацію, снігоходи, лижі та альпіністське спорядження.
Я не показав, що є планшет спеціальний, який ми використовуємо, він коштує двадцять п'ять тисяч гривень, або джі пі ес-навігатор, це є десь двадцять п'ять тисяч гривень.
<laughs> Тобто там під триста десь набігло. Так, на рятувальника.
Так, так, так. Це дуже, я ж кажу, це дуже високодороговартісно.
Ні, це, це реально не смішні речі. Е, воно виглядає, наче так смішно, а це все необхідно. Необхідно для того, щоб врятувати безцінне людське життя. І ці хлопці це роблять і роблять ефективно кожного фактично дня.
Також міжнародні партнери передали гірським рятувальникам акіасани. Це спеціальні сани для рятувальних операцій.
Доводиться...
Як вони працюють, побачимо далі.
Ой! Ну чесно, доводиться розраховувати тільки на хлопців. Я надію, що я не перекинусь.
Одягаємо снігоступи, беремо трекінгові палиці і вирушаємо в гори, звідки, за легендою навчань, надійшло повідомлення від постраждалих.
Я відчуваю, що після цього походу в мене сім потів зійде. Тому що вже, вже спекотно.
Позаду мене, до речі, зверніть увагу, знаходиться Говерла. Хлопці створили мені зараз умови, коли я фактично потрапив під лавину. Я скажу так, відчуття не дуже. Холодно. Якщо взяти умови, що ти під снігом, е, важко дихати, е, стиснує, е, стиснена грудна клітина, важко е, ну, розмовляти тут взагалі, тому що в мене хоч голову залишили. А так я не розумію, як взагалі, ну, людина знаходиться в цій, е, ну, напевне, це паніка. Тому що коли є холодний сніг тобі на обличчя і ти погано дихаєш, і дезорієнтуєшся, де ти знаходишся, це все дуже важко.
Щоб не потрапити під лавину, рятувальники перед початком підйому в гори проводять сніголавинний тест.
Наша зона пошуку ось там. І ми повинні пройти цю ділянку схилу. Тут є якісь декілька шарів снігу. Нам треба зрозуміти, наскільки цей, наскільки цей схил, схил має сніголавинну небезпеку.
Для лавинного експрес-тесту обираємо безпечне місце з умовами, схожими на небезпечну зону. Викопуємо сніговий шурф тридцять п'ять на дев'яносто сантиметрів.
Ми можемо побачити, що вже є декілька слоїв снігу.
У нашому випадку п'ять шарів снігу – це вже означає, що є певна лавинна небезпека. З'ясовуємо ступінь зв'язування шарів снігу між собою.
Отже, я буду робити три серії ударів по десять. Перші буду робити ось так, від ладоні, одною ладонню. Раз, два, три.
На тринадцятому ударі пішов зсув другого слою снігу, який набагато важчий та мокріший.
Це може, це може запресувати людину, зацементувати.
Це погано. Зацементувати просто може.
Без шансів?
І тоді вона не зможе зробити собі, от, що було запитання.
Хлопці, хлопці, ви страшні речі розповідаєте зараз.
Небезпека є, але вона така ще, ну, закріплена. Ну, тобто, якщо це на другому, третьому ударі, то він сніг майже не тримається. Тобто це, уявіть, один, два, три кроки зробив і, і пішло.
І пішло. Отакі от е, речі, які розповів Тарас, вони бережуть життя і вони дають тактику, як ми маємо е, проходити або взагалі не проходити цю ділянку. Краще, якщо такі речі трапляються, взагалі не проходити.
За умовами навчання надійшов сигнал, що під лавину потрапила людина. Рятувальники розпочали пошук за сигналом біпера, який був у туриста.
Це піпс нам показує, що до потерпілого все менше і менше відстані. Він зараз ловить, зараз прям дуже сильно.
А як це визначається на приборі?
Перш тут показує відстань, ну це приблизно три метри до нього.
Знайшли сигнал біпера, виставляємо щуп, де ймовірно знаходиться постраждалий, та чекаємо рятувальну групу, яка буде відкопувати людину.
Тож підсумуємо, що робити у разі сходження лавини. Попередьте інших криком «лавина». Покиньте траєкторію лавини або позбудьтеся зайвих речей і рухайтеся, як при плаванні. У разі потрапляння під сніг згрупуйтеся, закрийте обличчя руками для повітряної кишені. Спробуйте вибратися або зберігайте сили і чекайте на допомогу. Щоб визначити своє положення під лавиною, можна скористатися простим трюком зі слиною.
Це ви можете зробити таким чином, випустити, випустивши з рота слюну. І потім, якщо вона, вона у вас розтеклася по обличчю на ту чи іншу сторону, ви зрозумієте своє положення тіла, тіла вашого відносно поверхні.
Вижити в лавині – випробування, яке змінює людину назавжди. Тарас знає це з власного досвіду. Він пам'ятає той моторошний момент, коли сніг накрив його ніби хвиля.
Мені дуже запам'яталося, що мороз по шкірі пішов, що коли я розумію, що я так якби починаю топитися в цьому снігу, і от я бачу, як в мене оця лямка плеча, як в мене сніг, як вода, отак перетікає отак в мене через це. Так, я думаю, нічого собі, і я починаю провалюватися. І
Зараз рятувальники мене будуть спускати по схилам. Не скажу, що Говерли, але дуже з крутого схилу.
У горах рятувальники часто використовують акіасани для транспортування людей, які не можуть самостійно пересуватися через травми. Вони забезпечують швидке та безпечне транспортування постраждалого навіть в складних умовах рельєфу. Такі сани застосовують як узимку, так і улітку. У зимовий період вони ковзають снігом, а в теплу пору року до них можна прикріпити допоміжне колесо, що дозволяє рятувальникам ефективно перевозити потерпілого по кам'янистим чи лісовим стежкам.
Ой! Ой-ой! Так, масажик якийсь, якісь підвищення є. Трошки пропрацьовується спинка. Відчуваю, але достатньо комфортно.
Це тільки один із способів, як можна врятувати людину за допомогою аків. В подальшому ми переглянемо ще додаткові способи, як це можна зробити за допомогою інших приладів, іншого обладнання. Дивіться нас далі. Спустившись з гори, ми побачили снігохід, який призначений для транспортування рятувальників та постраждалих. Та, як виявилося, гірські рятувальники рідко його використовують, і ось чому.
Або ти їдеш і не зупиняєшся, але тебе може скинути нормально, і ти можеш там перекинутися і травмувати себе, що категорично відсікається при порятунку людей. Ми вибираємо завжди безпечніший спосіб. Або ти зупиняєшся і дуже довго його потім відкопуєш. Є два таких варіанти, як на ньому їздити. Тому його ефективніше використовувати на гірськолижних витягах.
Рятувальний снігохід має двотактний двигун і сорокап'ятилітровий бак. Охолоджується снігом, що потрапляє на радіатор.
Рекомендована швидкість сорок-п'ятдесят кілометрів на годину. Працює на високих обертах, а для безпечного маневрування важливий рівномірний розподіл ваги.
Звичайно, використовується для доставки особового складу, для перевезення людей, для рятування, але в певних визначених умовах.
Рятувальні операції в горах не припиняються навіть уночі. Коли пересування стає особливо складним, на допомогу приходить спеціальна техніка. Зараз ви побачите, як гірські рятувальники транспортують постраждалих у темряві за допомогою гусеничного всюдохода та восьмиколісного снігоболотохода.
У важкодоступних місцях, там, де не може проїхати швидка, на допомогу приходить отакий от гусеничний всюдихід. Це єдиний та унікальний зразок техніки, який може транспортувати до шести постраждалих, серед яких і маломобільні люди. Працюємо в будь-яких умовах.
Так точно.
Бачите, вже, вже не день, ми працюємо і вночі. Вітаю, мене звати Олександр.
Вітаю, мене звати Андрій, начальник гірської пошуково-рятувальної частини.
Андрій, розкажіть, будь ласка, що це за зразок техніки і навіщо він вам потрібен?
Даний всюдихід ми отримали недавно, от зараз якраз проводимо навчання, тестуємо.
Ми з вами бачимо перший виїзд гусеничного всюдихода в зимових горах. Під прицілом наших камер рятувальники тестують його можливості в реальних умовах, перевіряючи прохідність та ефективність транспортування постраждалих.
Двоє ношей, медична сумка і місця для сидіння. У разі, якщо треба супровод... доставати людей, транспортувати до карети швидкої допомоги з важкодоступних місць, ноші прибираються і сідають, можуть спокійно сідати люди.
Що це за датчики? Що вони показують?
Це все йде обігрів це модульного салону.
Тобто він гріється і люди тут не замерзнуть.
Так, він гріється. Не замерзнуть.
Зрозуміло.
До, мін, до мінус сорока градусів він використовується.
До мінус сорока градусів використовується цей модуль.
Так, так. Так.
Ну, це фантастика. Дякуємо нашим партнерам за те, що вони взагалі допомагають, за те, що передають таку техніку. І вона, як ви бачите, є в нагоді. Снігові замети або погана дорога взагалі без проблем це все долає цей транспортний засіб, цей всюдихід.
Снігоболотохід – восьмиколісний всюдихід вагою п'ятсот сорок два кілограми, що перевозить до п'ятсот двадцяти одного кілограма вантажу. Дизельний двигун на двадцять три кінських сили розганяє його до тридцяти дев'яти кілометрів на годину на суші та чотирьох кілометрів на годину на воді.
Я скажу, що на, на вулиці так мінус дванадцять градусів, нам сказали колеги. А, на вулиці сидіти достатньо холодно, але тим не менш працюємо і в таких умовах. В вечірній час для рятувальників немає загалом а, якихось обмежень.
Цей транспортний засіб вміщує до чотирьох пасажирів на суші та двох на воді. Завдяки низькому тиску на ґрунт він легко долає гірські, лісові та болотисті ділянки.
Це ще один зразок техніки, який нам передали наші партнери, зокрема Естонія, і ми вдячні Естонії за таку вагому підтримку.
Ну що можу сказати? Дорога обледеніла, ми бачимо, що льот є на дорозі, дорога непроста, хоча самі рятувальники стверджують, що це ще прекрасна дорога в таких умовах. Тому що говорять, що замітає так, що просто тунелі йдуть, і серед цих тунелей вони мають якось проїхати. Кажу особисто я, що я ніколи в житті в таких умовах з гірськими рятувальниками не працював. І хлопці відпрацювали, показали дуже багато корисних речей і дуже багато дали порад. Я дякую вам велике, можна пожати вам руку. Ви величезні молодці, з вами дуже приємно працювати, водію, <laughs> звичайно, і вам за те, що ви така дружна, професійна команда і працюєте в будь-яких умовах, незважаючи на час, незважаючи на мороз, незважаючи на умови. Вдячні гірським рятувальникам Де Ес Ен Ес. У наступній серії ви побачите, як ми піднімалися на гору Маковиця з висотою дев'ятсот вісімдесят чотири метри над рівнем моря на квадроциклах. Це було завдання не з легких. Дізнаєтеся, в чому туристи виходять у зимові гори. Деякий вибір вбрання вас справді здивує. А також неочікувані зізнання гірських рятувальників про роботу та особисте. Не пропустіть!
Там відкритий перелом, кістка стричить.
Відповідно, ми наклали шину, положили на ноші, спеціально з колесом, щоб було легше. Але насправді це не було дуже легко. Це було
Так, ох, я відчуваю, що буде спекотно. А тепер як Майкл Джексон. Не виходить. Ой! Хоп! А коли я дуже багато витрачу енергію, можна скористатися вашими батончиками?
Е, можна, звичайно, він же я ж гірський рятувальник. Я ж для того, не так для себе, як для, як для своїх, як би це сказати, умовно, клієнтів.
О, ти, ти, ти бачив це?
Питання, чому ви не на гелікоптері?
Зараз, ох, дивіться, вони мене трусять. А чого ви, що ви робите?
Дивимося, чи ви не, не розкладаєте.
Дякую, ви підтримали мене нормально.
Давай, Саша.
Та куди ти? Ну там хлопці є.
Сейчас я буду.
О, отак. Ти моя рятувальниця. Дякую.